Вітаю вас, мої хороші! З вами знову я, Ганусі, Гануся з Рівненщини, на каналі Ганусині Викрутаси. Дякую вам за підтримку, дякую, що передивляєтесь і коментуєте мої відео. Це мене надихає знімати далі. І поки я ще нічого не сажу, не сію, у мене зустрічалися у коментарях такі питання про суміші насіння, і я сьогодні хочу коротенько з вами зупинитися на цьому питанню. Що таке суміш насіння? Це суміш різних насінинок, які нам пропонує виробник для посіву на нашій клумбі. Але я хочу конкретно зупинитися на двох різних видах сумішей. І що нам варто купувати, а що нам не варто купувати. Я нікого не збираюся вчити, я нікому не, не збираюся нав'язувати свою думку, але як квітникарка, яка сіє квіти, вирощує квіти з насіння уже не перший рік, я зробила деякі висновки, висновки і хочу з цим вам поділитися. Отже, нам виробник пропонує суміш насіння. Е, ну, в цьому році в мене є свіжі пакетики з насінням. Хочу вам показати е, свою, як то кажуть, жагу до вирощування рослин. Е, і це ще не все. Але мова не про це, а мова про те, е, щоб нам е, якби розібратися у тому, яке ми купуємо насіння. Так от, суміш насіння буває. Ось, наприклад, на даному пакуночку, в даному пакуночку у мене суміш айстр. Суміш голчатої айстри, де у мене тут суміш насіння одного роду квітів. Тобто це навіть один сорт, тільки е, різні забарвлення, різні е, назви рослин по, тільки по забарвленню. Тут і форма квітки однакова, і якби е, терміни її вирощування, насінинки тут усі одного розміру. І ми, коли висіємо таке насіннячко, звичайно, ми отримаємо е, от таку айстру, тільки різних кольорів. Вона буде по формі, по висоті, по терміну квітування і тому подібне, вона буде ідентична. Всі квіточки будуть ідентичні.
Таку квіточку нам варто купувати, тому що ми не можемо собі, наприклад, дозволити купити по пакуночку кожної квіточки, які тут є на малюнку. Значить, ми купуємо сумішу. Так само стосується іншої рослинки, такої як кермек. Ми купуємо суміш, але рослинка ідентична. Тут тільки кермек, тут насінинки всі однакові, тут е, умови вирощування, проростання у неї всі однакові. І якщо ми висіємо суміш такої квіточки, ми отримаємо квіточку саме кермеку, але різного забарвлення. І це стосується будь-яких сортів квітів. Є суміш дельфініум, є суміш ромашки, суміш хризантеми, суміш е, чорнобривців. Тобто це однорідні рослини, які мають однакові терміни е, і умови проростання, вони більш-менш однакового розміру, вони більш-менш однакового якби, е, терміну цвітіння, е, вони потребують однакового догляду, підкормки, освітлення і тому подібне. Такі квіти ми з радістю купуємо і тішимо себе отім розмаїттям. Чого я не можу сказати про інші суміші. І це, знаєте, я не знаю, як це називається, це, мабуть, такий маркетинговий хід виробників. І в мене складається таке враження, що ось такі суміші формують люди, які не дотичні до вирощування квітів. Чому я так кажу? Я на початку свого вирощування квітів теж, ну, думаю, куплю ось такий набір, посію одним пакетиком, і в мене будуть різні квіти, і, і я цим задовольнуся. Але ні, друзі, по-перше, тут зібрані рослини різної висоти, різно, насінинки різної величини, так само те, до них використовуються різні умови вирощування. І коли ми посіємо ось таку суміш, ми можемо не очікувати на якби, одночасне проростання насіння. Чому? Тому що, наприклад, у геліхризуму насіння набагато дрібніше, як насіння у кермеку. Гомфрена, вона має свої методи вирощування, ксерантус також, амобіум, там взагалі дуже дрібнесенька насінинка, яку треба висівати по поверхні ґрунту. І коли ми сіємо ось цими такими сумішами і очікуємо різнобарв'я і чогось такого, що визве у нас ах, такого не станеться.
Це, щоб ви розуміли, я не знаю взагалі, чим керуються виробники, коли формують такі суміші. Так само продаються суміші злакових сухоцвітів. Дивіться, от ну, на цьому я не можу зупинитися, бо не всі вирощували вже квітучі сухоцвіти і не, не всі бачили, як виглядає насінинка тієї чи іншої рослини. А от візьміть злакові, нам пропонують злакові. От в продажі я зустрічала набір злакових для зимового букета. Там отак починається лагурус, фаляріс, пшениця, ячмінь, вівсюк, тепер просо волосовидне, ячмінь гривастий. Ну, коротше, там така суміш, що я взагалі їх не можу поєднати в одну суміш. Чому? Да, в них одне слово споріднене – це злаки. Але от уявіть собі насінинку проса волосовидного, я вибачаюся, я вам хочу показати. Ось це просо волосовидне і ось ці малесенькі, малесенькі оці е, насінинки, це його насіння, яке висівається. Так само насінинка лагурусу, так само насінинка е, ячменю гривастого. І уявіть собі насінинку е, ячменю звичайного, пшениці звичайної, так само лисячого хвостику, проса декоративного цього звичайного. Ну, за розміром та пилинка, а та насінина достатньо велика. Ту, ту грубу насінину її треба заглибити хоча б на один сантиметр у глибину. Ці ж дрібні насінинки, вони висіваються практично по поверхні ґрунту. Можливо, їх там півміліметровим шаром якоїсь торфосуміші можна присипати, а можливо і не можна. Для тих рослин потрібно темне, темні умови вирощування, для тих рослин потрібно освітлення, для тих, ті можуть переносити низьку температуру, вони погано себе почувають при підвищених температурах, ті навпаки не люблять переохолодження. І вони всі у цьому пакетику. Як ви думаєте, ви доб'єтеся гарного результату з цього насіння? Я, наприклад, не думаю. Це одне. Друге, от ви висіваєте, добре, якщо ви висіваєте такий пакетик насіннячка десь у ящичок, ви його вирощуєте на розсаду. А дехто просто думає, ну посію десь там на грядці. І от уявіть собі, коли починають проростати оці всі рослини, а разом з ними проростають різні бур'яни, як знайти вам ту рослину, яку вам треба? Листя відрізняються, ну, сходи зовсім різняться один від одного, ти не знаєш, чи це ялинка в тебе там росте, чи це ця квіточка в тебе там росте. Тому, друзі, ось, ну, у мене таке, якби, така думка склалася. Ці суміші взагалі, ну, я не знаю, їх хіба що купити і сісти, перебрати оце все насіння і висіяти все окремо. Ну, ні в якому разі таке насіння не варто висівати все разом. Це, ну, результат дасть, ну, очікування буде порівняно з тим, що ви отримаєте, зовсім відрізнятися. Тому якось так. Ось це, що я вам хотіла розповісти, що стосується цього насіння. Я взагалі не розумію оцих виробників, продавців насіння, які рекомендують отакі суміші. Ще є такі балконні суміші, я дивилася також, мені траплялися в інтернет-магазинах балконні суміші. Що в них є? У них, я дивлюся, є сальвія, є пеларгонія, є алісум, є петунія, є чорнобривці. Ну от візьміть собі е, насінинка е, пеларгонії чи герані, як ми на них кажемо, і насінинка петунії. Е, як їх можна висіяти разом в одну якусь там посудину? Ну, їх, вони ж не, не будуть вам одночасно сходити. Тому, друзі, от така моя думка. Хто, як то каже, ну, уже придбав таке насіння, то майте на увазі, або перебирайте і висівайте все окремо, або, ну, не все у вас зійде. Не все у вас зійде. Ну, на такій ноточці буду закінчувати. Бажаю всім гарного дня. Не звертати уваги на ті всі новини. Понімаєте, нас дуже, нас дуже накручують, нами маніпулюють і наші ЗМІ, і закордонні ЗМІ. Але нам треба робити своє, нам треба об'єднуватися, нам треба допомагати нашим хлопцям, нашим Збройним силам, і тільки тоді ми переможемо. Повірте, нікому так не болить голова за нас, як нам самим. Всім гарного дня, миру і здоров'я. З вами була ваша Гануся. Від вас чекаю вподобайку.